Відучора мешканці двох багатоквартирних будинків по вулиці Калиновій залишились без водопостачання. На місце аварії оперативно прибули працівники КП «Дніпроводоканал» та з'ясували, що причина пошкодження водогону – незаконно збудована бетонна споруда.
Зараз знаходимося по вулиці Калинова, 45, проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром 100 мм. Задіяно 6 одиниць спецтехніки та одна аварійна бригада НД району. Зараз знаходиться два будинки без води, це 45 та 49 будинок по вулиці Калиновій. Наразі в нас є перешкода із-за забудови нової пошти, яка не узгодила з міською радою та з КП «Водоканалом». На наших сітях вони построїли дану споруду, яка продавила нам нашу трубу.
Аби дістатись до місця пошкодження водогону, комунальникам спочатку потрібно демонтувати незаконно встановлену споруду, а вже потім виконувати ремонтні роботи. Проблемну ділянку також обстежили спеціалісти управління контролю за благоустроєм міста.
В даний час підприємством КП «Дніпроводоканал» виконується частковий демонтаж бетонної споруди, яка була тут збудована незаконно. Нашим підприємством був виписан припис на надання дозвільних документів, а також буде потім складений адміністративний протокол.
Як тільки пошкодження буде знайдено, комунальники обіцяють оперативно ліквідувати аварію та повернути людям водозабезпечення. А ця ситуація стала яскравим прикладом того, як незаконні споруди можуть залишити людей на невизначений термін без благ цивілізації.